Історія розпочалась з одного приміщення, а сьогодні у нас в користуванні п'ять пам'яток архітектури національного значення і три місцевого. Одна з цих пам'яток і стала приводом для свята і зібрала нас на цей фестиваль. Цьогоріч виповнюється десять літ, як шістнадцять найвизначніших дерев'яних церков на тере-, на теренах українських і польських Карпат увійшли єдиною номінацією до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це відбулось на тридцять сьомій сесії Комітету ЮНЕСКО у Камбоджі двадцять першого червня дві тисячі тринадцятого року. Відтак, міжнародне визнання як історико-мистецьких об'єктів отримали вісім унікальних дерев'яних церков, що розташовані на території України. Чотири у Львівській області – Дрогобич, Жовква, Потелич і Матків. Дві в Івано-Франківській – Рогатин та Нижній Вербіж. І дві в Закарпатській – це Ужок та Ясіня. На думку експертів з обох сторін, які готували цей транскордонний проект, храм Святого Юра у Дрогобичі найкрасивіший з усіх. Це можна було б вважати суб'єктивною думкою обмеженого кола людей, хоч і фахових поціновувачів дерев'яної сакральної архітектури. Проте усі дослідники Дрогобицької пам'ятники за всю історію вивчення не приховували свого зачарування цим дивовижним дерев'яним творінням. Найпоетичніше висловився про церкву відомий мистецтвознавець Григорій Логвин. Справжня поема в дереві, витисана сокирою, немов велетенський скульптурний твір.